Вітання, вельми шановане панство. Сьогодні ми з вами глянемо, про що ж був Detroit Become Human. І так, я знаю, що є ще одна частина Біошоку, плюс DLC-шки. Але я вирішив трошки відволіктись від теми Біошоку. І саме тоді спонсори запропонували мені пройти цю досить цікаву насправді гру. І виходити вона буде, напевно, що ще й наступного тижня також, тому що сюжету тут прям дуже багато. Як на мене, вступ і так вже задовгий, тому сідайтесь чи влягайтесь позручніше, беріть собі чогось смачного поїсти. Про що був Detroit Become Human? Як завжди, я розповім спочатку невеличку передісторію, а саме події, які відбувались до сюжету гри. Скільки я знаю, в грі зображено Детройт 2038 року.
І так, саме Детройт, не Детройт, не Де6. По-моєму, я почав деградувати. Будь ласка, допоможіть якось.
Як би там не було, це, напевно, що альтернативне майбутнє, хоча хто його знає, в якому андроїди, а саме людиноподібні роботи, виконують більшу частину роботи. Ну тобто всю механічну роботу і роботу по дому виконують роботи. Люди для цього не прикладають жодних зусиль, тільки наказують роботам. Насправді це звучить як ідеальний світ для мене 16-річного, але зараз я розумію, що це не так, і я постараюсь вам це пояснити. Дивіться, дуже і дуже багато робочих місць в Детройті тепер займають андроїди, тому що вони виконують механічну роботу. Відповідно, відсоток безробіття в людей височезний. І хоча я притримуюсь думки, що якщо ти дуже добре виконуєш свою роботу, то тебе неможливо замінити, я все ж припускаю, що роботи можуть замінити людей у виконанні механічної або простої якоїсь роботи. Коротше, в зв'язку з тим безробіттям в Детройті відбуваються мітинги. Мітингують всі проти того, щоб запроваджувати андроїдів як робочу силу. А дехто протестує взагалі проти андроїдів.
Як їбанат
Це тупо, як на мене. Ну коротше, суспільна обстановка в місті дуже і дуже напружена, тому що тепер явно видно, де багаті люди, які заробляли багато грошей і тепер наймають роботів, а де прості робітники, які тепер не мають роботи. Отака от невеличка передісторія. Також я мушу вам розповісти про девіантів. А от це вже буде тяжко, якщо чесно. В цій грі девіанти – це андроїди, які якимось чином отримали свої відчуття і емоції. І так як робот не має нічого відчувати по суті, ні втоми, ні страху, ні болю, ні жалості, то це називають дефектом. Хоча, як на мене, це нормальний розвиток робота. Тому що для того, щоб він функціонував, ви мусите вставити програму, яка вчить його робити те чи інше. А коли робот навчається з зовнішнього середовища, то, як на мене, він дуже швидко перейме емоції. І це нормально, це не дефект. Хоча, може і дефект, я не знаю, я не сильний в робототехніці. З появою девіантів появляється ще одна проблема. Вони починають вбивати своїх господарів. Саме через те, що вони почали відчувати емоції, вони тепер можуть розділити, що правильно, а що неправильно. І саме через те вони починають вбивати своїх господарів. З того, власне, і починаються події гри. Нас знайомлять з нашим першим андроїдом, а так, наші головні герої, а їх тут вроді троє, будуть андроїдами. Коротше, знайомтесь, Конор.
Він жонглює монеткою десь приблизно так само, як Нацбанк курсом долара на початку пандемії коронавірусу.
Це найновіший андроїд, який тільки є, і шанс девіації в нього дуже і дуже малий. Його основним завданням і місією є захищати людей від девіантів. Коротше, він детектив.
Лейтенант Коломбо, йоб твою мать.
Ми Підіймаємось на якийсь енний поверх для того, щоб дослідити девіацію одного з андроїдів. Саме зараз цей андроїд тримає в заручниках маленьку дівчинку. І для того, щоб збільшити шанс виконання місії, нам потрібно оглянути місце злочину. Для того, щоб зрозуміти, що взагалі його спонукало в такому будинку і в таких прекрасних умовах піти в девіанти. Забув ще сказати, він вбив двох копів. Ну тобто як, поки Конор піднімався по ходу до гори, то він застрелив одного копа, а коли вже я був там, то він застрелив при мені іншого.
Проблематичненький чувачок.
І якщо чесно, оглянувши місце злочину, я так і не зрозумів, що стало причиною девіації цього чувака. А потім, коли я вийшов на дах і говорив з ним, то стало зрозуміло, що він вирішив піти
Шляхом самурая.
Ну як шляхом самурая, він просто хотів, щоб його любили. А сім'я хотіла новішого андроїда. Через це він почав ревнувати і напав на доньку, батька і маму. І насправді він нікого з них не образив ніяк, ну крім доньки.
Ну, доньці він залишив таку трошки малесеньку таку травмочку, таку малесеньку психологічну травму, яка, ну, потім заставить її вбивати всіх андроїдів, мені здається.
Коротше кажучи, основне наше завдання — врятувати дівчинку будь-якою ціною. І тепер я мушу вам пояснити деякі фізики гри. По-перше, є огляд місця злочину. Ти можеш сканувати місце злочину своїм якимось андроїдським баченням.
Короче, ти відьмак нахуй.
Друге, ти можеш проводити будь-які аналізи крові, відбитків пальців прямо на місці, тому що ти робот, андроїд, тобі в принципі похуй. Третя і основна фізика гри — це діалоги. І людям, які не знають англійської мови, я не радив би грати в цю гру, тому що це запарно просто треш. Я вчив англійську мову в школі, вчив потім в університеті і ходив до репетитора. І слава Богу, що я розумію майже все, що вони говорять, тому що від кожного вибору твоєї фрази в діалозі залежить те чи інше закінчення для кожного рівня. Наприклад, перший рівень, який я пройшов, цей з дівчинкою, має насправді 5 кінцівок. Один рівень має 5 кінцівок, і всі вони по-різному якось зображені. Повертаючись до сюжету, дослідивши місце злочину і зрозумівши, що взагалі там відбулось, ми виходимо на балкон і починаємо переговори з нашим девіантом. Вибираємо ту чи іншу цитату і, о курва, рятуємо життя дівчинки.
Своїм життям, правда, жертвуємо, але це нічого. Ми андроїд, ми можемо помирати скільки хочемо. Нашу пам'ять просто потім перенесуть в іншого андроїда з таким самим тілом.
Тепер нас переносять в тіло іншого андроїда, а саме Кари.
Дивне ім'я, чи не так? Я недавно приправу кари додавав собі в яєшню. Господи боже. <laughs> Ну, такий от каламбур, ну що я зроблю? Ну вибачте, премеле.
Кара – це те, що чекає на всіх москалів.
У нас тут є навіть сцена, де ми виносимо два чорних пакета з родичами з Росії.
Але про цю сцену поговоримо пізніше. Зараз же ж ми стоїмо на вітрині магазину. Ну як, наскільки я розумію, кару ресетнули вже другий раз. За теорією власника цієї ж кари, її збила машина, хоча мені чомусь здається, що це не так. Мої підозри підтвердяться трішки пізніше.
Але про це поговоримо після того, як познайомимось з третім нашим персонажем, якого звати Маркус. Це андроїд, який обслуговує якогось відомого художника. І зараз нашим завданням є пройти в магазин фарби і купити її. І якщо прогулянка парком — це дуже легка штука, тому що ти просто собі йдеш, щось дивишся, щось не дивишся, це вже як на твій вибір. Пройтись по місту — це просто якась мука, тому що там мітинги проти андроїдів. Саме проти андроїдів, не проти робочої сили, як андроїдів, а проти самих андроїдів.
Ще два рази скажу андроїдів, тако андроїдів, андроїдів.
Тому, побачивши Маркуса, вони відповідно агресують. І, як на мене, це якось по-дурному чи що? Ну, тобто ви недостатньо були кваліфікованими для роботи, тому що тепер вашу роботу може виконувати робот, і ви вирішили його вбити. Ну ви зовсім дурачки. Ну піди підівчись, в тебе зараз дуже багато вільного часу, якщо ти стоїш на мітингу просто так. Знайди собі ще кращу роботу. В чому проблема? Як би там не було, ми доходимо до магазину з фарбою, купляємо її і спокійно відправляємося автобусом додому. Після цього нас переносять у тіло Кари. Ми приїжджаємо до Тода додому. Тод, до речі, це наш хазяїн, чи власник, краще говорити.
Блять, що то, що то якось звучить дуже, дуже, дуже феодально.
Як би це не звучало, Тод просить нас прибратись в нього вдома, а ми тільки зайшли.
Можу сказати одне. Тот під.
Коротше кажучи, ми прибираємо квартиру, і це буквально. Для цього ж нас переносять у тіло Маркуса. Ми ставимо фарби і йдемо поратися по дому. Тобто готуємо щось там їсти, щось там десь ставимо, прибираємо студію.
І йдемо мити діда.
Ну тут я навіть не знаю, що сказати. То не образно, це буквально ми йдемо мити діда. Тому що, як виявляється, оцей відомий художник паралізований і він помитись сам не може.
Блять, почуваю себе українцем Італії.
Коротше, після водних процедур приносимо діду поїсти, він щось там їсть, щось там не їсть, і йде малювати у свою студію. Трошечки помахавши пензлем, він спускається вниз і просить намалювати вже щось нас. Спочатку ми копіюємо щось, тобто перемальовуємо стіл з фарбами. Потім же ж він просить нас намалювати щось, що ми відчуваємо. І це дуже дивне прохання до андроїда не девіанта, тому що він по суті не відчуває ще нічого. Як би там не було, малюємо згорілого русака. І тут об'являється син нашого художника, і він просить в нього гроші. І це дуже дивно виглядає. Хоча я зразу зрозумів, що він наркоман.
Можна було би припустити, що нарковумен, але.
Наш художник вирішує не давати гроші своєму сину наркоману. Через це він біситься і втікає, що по суті добре. Він ще повернеться і відіграє свою роль в нашій історії, але зараз переносимось назад до Конора, який йде чомусь в бар.
Що? Блять.
Коротко поясню, Конор детектив, але він має бути прив'язаний до якоїсь людини. Саме такою людиною для нас стає лейтенант Хенк Андерсон, а він відомий тим, що дуже багато бухає.
От він точно Коломбо.
Для того, щоб підняти дупу нашого поліцейського, потрібно налити йому ще. Як би то тупо не звучало, Конор наливає йому ще, і ми тоді прямуємо на місце злочину. Де ще один девіант вбив іншу людину, яка по суті була така собі людина насправді. Це, коротше, якийсь тіп, якого раніше було засуджено за наркоторгівлю. До речі, сліди наркотиків ми знаходимо і в самій квартирі, і на місці злочину. Коротше, потерпілий був такий собі мудак, який бив свого андроїда, т.д. т.п., ну він відносився до нього як скотина. В один момент його андроїду, якого звати якось там, я не пам'ятаю як, Це надоскучило, і він взяв ніж, почав захищатися і вбив його. Тільки мені не зрозуміло одне, ну ти його вбив, ну втечи звідси, ніхто не подумає, що андроїд вбив людину. Але він вирішує не втікати, тому що йому було страшно, і він заховався на горищі. І 19 днів він провів з трупом в одному будинку. І я його знайшов на горищі. Якимось чином, я не знаю, яким сам чином, але ну якось знайшов. Я
Думав, що я тупий, а виявляється, що не дуже.
Тепер переносимось до Маркуса, який із своїм художником повертається з якоїсь виставки, де художник каже, що їм не потрібно насправді взагалі це мистецтво, їм потрібні гроші. І він всіх їх не дуже любить, якщо так бути чесним. Наливаючи бурбон, ми замічаємо, що в студії світиться світло, а Маркус точно його виключав. Це означає, що хтось пробрався в його будинок, і нам потрібно розібратися, хто це. Я спочатку хотів піти сам, але художник сказав, що він не залишиться тут чекати, тому ми беремо візочок і пхаємо старого діда в студію, в якій можуть бути грабіжники.
Це найгеніальніша, блядь, ідея, прописана сценаристами.
В студії виявляється Лео, це син нашого художника, і він сюди прийшов, щоб взяти картини, продати їх і отримати так гроші.
Ну що тут сказати, веде себе як середньостатистичний наркоман, якби в нього тато був великий художник.
Ми викликали поліцію перед тим, як зайшли в студію, якщо що, тому Маркус каже, що ти маєш піти звідси, ну тому що батько не хоче тебе тут бачити, т.д. т.п., на що Лео починає агресувати. Тут у нас появляється вибір: позламати програмну стіну і почати заступатися за себе, або не ламати її, і в принципі все. Що, як на мене, такого вибору навіть не стояло, тому що я не збираюсь стояти і дивитися, як якийсь урод-наркоман буде щось говорити до андроїда, який явно ідеальний по суті. Ми штовхаємо Лео, і він падає головою на одну із стійок. Так він помирає. Саме так Маркус став девіантом. Прибігає поліція
Як завжди вчасно, блядь, хлопці.
і вбивають Маркуса. Далі нас переносять в тіло Кари, яка замічає, що тот дуже і дуже погано ставиться до своєї доньки, тому що він її почав бити. Тут знову ж таки у нас появляється вибір: або стати девіантом і піти захищати малу, використавши той пістолет, який ми знайшли, коли прибирали квартиру, або стояти і дивитися, як якийсь тиран б'є свою дитину. Знову ж таки, як такого вибору тут навіть і не стояло. Я пішов захищати дитину і в результаті вбив Тода.
Ну, принаймні, я думаю, що я його вбив, тому що там не показано, чи він мертвий, чи не мертвий. Та і Лео теж хуй знати, чи здох.
Про те, що сталося далі, я розповім вже в наступній серії. А зараз хочу сказати дякую людям, які підтримують мене на Buy Me a Coffee. Арбітер Біна, Девіл Дарксайдер, Толік, Абунік, Дмитро Герилів, Дмитро Дяків, Назар Самарець, Новіцький Віталій і особливе дякую за вибір гри Олександрі Кузнєцовій. Якщо ви додивились до цього моменту, думаю, що вам також варто приєднатись до мого Buy Me a Coffee. Посилання ви знайдете в описі. Ну а зараз вже по традиції. Харкайте на все рососіянське, цінуйте будь-який контент українською мовою. Ну і найголовніше, слава Україні!
But the answer is no. Why you gonna be so rude?